Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на січень для знаку зодіаку Діва. Давайте подивимось, яким буде для вас цей період, в якій атмосфері пройде. І так, діви. І так, в цілому атмосфера місяця, давайте подивимось. Двійка жезлів. Карта говорить про те, що ви будете в період такий пасивний, в якихось роздумах, плануванні. Можливо, ви будете обирати між двома якимись варіантами, і ви будете зважувати всі за і проти. Да, якби, тому що якби потрібний якийсь розвиток, потрібно далі йти по життю, а да, вас якби щось ще стримує, да, якісь такі роздуми, і ви зважуєте, да, чи потрібно вам взагалі щось міняти для себе, чи не потрібно, чи так залишатися на даний час, як все є. Ну, але взагалі, да, карта така пасивна, говорить про якийсь період такий очікування, період, да, може, будете, да, якби, як тут на картинці показано, да, будете спостерігати за подіями, які відбуваються. Якось ось так. Ну, давайте подивимось, які ж події у вас будуть відбуватись. Так, туз монет. Теж карта чудова, говорить про якусь можливість, буде надано якийсь шанс вам, тому не впустіть цю можливість. Хтось, можливо, вам щось запропонує, можливо, якісь взаємовигідні відносини, тому да, ви можете розглянути цей варіант. Ну, також, якщо ви очікуєте на якісь фінансові виплати, теж ви їх отримуєте. Але ви знаєте, тут по тузу монет це якби одноразова якась виплата чи допомога. А можливо, ви очікуєте на допомогу від якоїсь людини, тому ви обов'язково цю допомогу отримаєте, але да, якби це така одноразова допомога. Так, що тут ще? Ну, звичайно, можливо, у когось з дів буде якби така можливість, да, щось розпочати нове у житті, да, якусь справу, якась можливість така буде випадати. Тому ось по цій карті, да, ви будете в таких роздумах і будете зважувати всі за і проти, а як далі вам що робити, тому що можливість така випадає, і чи можливо да, чи потрібно приймати цю можливість для себе. Тому якось, ну і тут, звичайно, якесь якби планування на майбутнє. Тому карта чудова, давайте далі дивитися.
Так, знову карта говорить про те, що про якісь зміни у вашому житті, да, знову по двійці жезлів ви, да, якби в роздумах, в плануванні, а по цій карті, да, все ж таки вона говорить про те, що потрібно щось змінювати у житті, да, потрібно рухатися вперед, да, можливо, змінити якусь стратегію, не так, як ви раніше щось планували, можливо, якось по-іншому якісь кроки робити для того, щоб досягти успіху. Тому вам ось по тузу монет буде така можливість надаватися, щоб щось змінити у вашому житті. Тому дивіться, да, якби не упустіть таку можливість. Ну і тут, звичайно, далі карта йде п'ятірка монет, вона говорить про якусь кризу у вашому житті, про якийсь такий кризовий період. Ну тут, як і, звичайно, може і фінансова криза бути, так і, ну, звичайно, тут ще може бути і проблеми зі здоров'ям, теж будьте обережні, да, бо можете прихворіти. Якщо фінансовий, да, то тут туз монет говорить про те, що з фінансами вам допоможуть. Да, якби. Тому ось так. Тому, да, якби є якась така негативна нотка на цей період, але, да, подивимось далі, що ж далі карти покажуть. І тут, ви знаєте, якщо от карту брати, наприклад, на роботу, да, якась криза в роботі, да, можливо, вам не подобається вже там працювати. Якщо на стосунки, теж ви розумієте, да, що ви з цим партнером вже, да, якби дивитесь в різні боки, у вас різні плани на життя, але все одно ви якось не наважуєтеся змінити щось у своєму житті. Все одно, да, ви якось все терпите, все відкладаєте на потім, але карти вам говорять про те, що да, вам потрібно гарненько все обдумати і потрібно рухатись вперед, можливо, вже і без цього партнера, можливо, щось і в роботі змінювати, можливо, хтось вам якусь пропозицію запропонує щодо зміни роботи, тому ось так. Давайте далі. Знову карта, да, карта закоханих, але вона говорить про вибір. Знову про те, що вам потрібно зробити вибір, якийсь важливий у вашому житті. Да, що ви знову, і тут двійка жезлів, і карта закоханих, да, дві карти говорять про вибір, да, що у вас якийсь період таких вагань, що ви все постійно аналізуєте, постійно зважуєте.
Тому по карті закоханих вам потрібно прислухатись до свого серця, що воно вам підскаже, який краще вибір зробити, да, і ось так. Ну, звичайно, карта закоханих і може говорити про те, що хтось буде обирати між двома партнерами, теж якби як варіант. Давайте далі подивимось. Так, дивіться, двієчка кубків. Ну, у вас, да, вже третя карта говорить, да, двієчки. Ну, тут уже більш така карта чудова, позитивна, говорить про гармонію, про взаєморозуміння, про підтримку. Тому навіть якщо у вас виникла криза в стосунках, все одно у вас буде примирення, все одно у вас буде все чудово. Да, якщо у вас є якісь проблеми в стосунках, вам потрібно обрати між одним якимось партнером, вам потрібно зробити цей вибір, да, і обрати того партнера, з яким вам чудово, який вас підтримує, який вас розуміє, з яким у вас взаєморозуміння. Ну, а звичайно, якщо це не стосується стосунків, особистого життя, то все одно карта говорить про гармонію, про взаєморозуміння, про підтримку. У вас, і, можливо, тут якісь і труднощі виникнуть, але знайдуться люди біля вас, які вас підтримають і вам допоможуть. Тому добре. Давайте далі. І далі вас чекає успіх. Тому, да, якби вам потрібно наважитись, зробити якісь важливі кроки, і обов'язково успіх буде на вашій стороні. Це і якісь чудові новини для вас. Якщо ви очікуєте на якийсь результат, на новини, да, для вас вони будуть позитивні, ви їх отримаєте. Якщо ви збираєтесь в поїздку, для вас вона пройде успішно, все буде добре. Тому ось так, да, якби успіх буде на вашій стороні. Тому які б негаразди не виникали в період цього місяця, все одно, да, якби на завершення місяця, все одно карта говорить про успішне завершення справ, що все буде чудово. Ну і давайте подивимось карту пораду для вас на цей період, да, як вам діяти для того, щоб всі ваші плани, задуми на цей період да, збулись якби якнайкраще і якби найпродуктивніший був цей місяць. <clears throat> Так, ну дивіться, ну це знову двієчка монет. Знову говорить про те, що знову якісь такі коливання, да, що ви... Ну, по двієчки монет, да, якби карта порада, Вона говорить, да, ось тут немає карт, да, ви обираєте, обираєте, знову <laughs> ви стоїте перед вибором. Але карта не говорить, що ви повинні, да, щось завершити, поставити десь крапку і далі йти. Тут немає таких карт. А карта говорить, що вам потрібно зробити якийсь вибір. Але карта порада говорить, що ви повинні між двома цими варіантами, да, якби знаходити якось баланс, да, як бути такими гнучкими. І, звичайно, якщо у вас, бо тут двічки ще й говорять, да, що, можливо, у вас одночасно буде кілька справ, можливо, хтось одночасно на кількох роботах буде працювати, можливо, у вас якась на дому робота, і ще й ви ходите якби кожного дня на офіційну роботу, да, і то вам потрібно це все разом якби знаходити ось цей баланс і якось ось так бути як білка в колесі. Тому ось так. Так, що тут ще? Ну, і, звичайно, як в плані фінансів, да, якби, якщо у вас тут така, да, якби якийсь кризовий період в плані фінансів, то карта порада говорить про те, що, да, ну, ось цей період потрібно, да, якось правильно розподіляти ту суму коштів, яка у вас буде, да, якби, ось якось так побалансувати в цей період. Тому ось так. Ось такий насичений, цікавий період для вас. Дякую, що були зі мною. Дякую за вашу підтримку. Бажаю, щоб цей місяць для всіх був вдалий, продуктивний. До побачення!